З нагоди Міжнародного дня рідної мови у Смілі щороку підбивають підсумки міського молодіжного літературно-мистецького конкурсу «Українська об'єднує». Цього разу церемонія нагородження відбулася у культурно-освітньому центрі. Учасники та гості мали нагоду подивитися роботи переможців. Усіх привітав та вручив нагороди міський голова Сергій Ананко.
Радий всіх вітати з таким чудовим святом рідної мови. Хочеться, щоб ми всі говорили нашою прекрасною солов'їною, дуже прекрасною мовою, автентичною буквою «Ї» в нашому алфавіті, да, якої немає в жодному алфавіті світу. Тому ми всі пишаємося, я думаю, всі присутні, не тільки присутні, що ми українці, що ми маємо прекрасну українську мову. Тому я всім бажаю, перш за все, миру, перемоги. Дякую Збройним силам України, що дають змогу проводити нам такі заходи, не тільки такі, проживати відносно мирній Смілі сьогодні. Ну і всіх вітаю переможців, лауреатів прекрасного конкурсу. Всіх вітаю ще раз з нагородами. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і слава Україні!
Молодіжний літературно-мистецький конкурс «Українська об'єднує» є традиційним, проводиться у режимі онлайн. Відбувається за підтримки міської влади. Переможці та призери відзначені грамотами виконавчого комітету Смілянської міської ради, сувенірами та подарунками. Усі учасники отримали подяки та солодкі подарунки. Цьогоріч свої роботи представили 25 юних та молодих смілян. Своєю творчістю вони популяризують українську мову, розкривають її багатство, красу та неповторність. Конкурс має дві номінації – декламування вірша та літературний перформанс. Учасники розподілені відповідно до двох вікових категорій. Перша – це юнацтво від 14 до 21 року. Друга категорія об'єднує молодь від 22 до 35 років. Організаторами конкурсу є відділ культури Смілянської міської ради та Смілянська міська централізована бібліотечна система. Мета конкурсу – патріотичне виховання молоді, прищеплення любові до рідної мови, адже це є рушійною силою, яка об'єднує українців та веде нас до перемоги України.